Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним рецептом чудової, трошки по-інакшому рушти, давній такий рецепт весільний так само. Я вже ділилася на каналі, є така рушта, а це трошечка інакша рушта. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо знову і пляцок рушта, отой давній, в мене отакий тут каво є, але по-другому я буду робити. То є два таких можу зробити. Я буду по-другому способі робити. Так, тут у мене є 250 грам сметани або кислого молока. Даємо соди, чайну ложку даю усе соди. От, у то-то. І най вона розходиться. Так, гаситься. Тут в мене є 650 грам муки. Добавляю половину муки сюди і 250 грам масла. Ми колись робили на маргарині. Я буду на маслі. Роблю знову і шпателем, і аби мені не казали, що я роблю шпателем, бо я робила і буду робити далі цим шпателем. Перетираємо масло з мукою. От ця сода у кислому молоці розійшлася. Тепер робимо ми тут виїмку таку у ці перетерті і даємо сюди з кислим молоком цю соду. Добавляємо сюди 200 грам цукру. Трошечки дамо ще солі для стабілізації смаку. І будемо це тепер замішувати. Як той пляцок я готувала, місила, все, я вам дам посилання на той другий пляцок. О, рушта. Так, все замішуємо, підсипаючи муку. Так, тепер замішуємо рукою. Отак тісто, підсипаючи собі ще муки. Стільки буде потрібно.
Скільки чого піде, я все вам напишу під відео, як завжди, у описі. Так, тепер ми ділимо так умовно на 4 частини оце тісто. Отак. І одну частину ми відбираємо. Ось будемо, отут я зараз дам муки, оцю три частини заберу. Ось так. Ну, трошки більше дам ще до цієї, а тут все муку. У муку поставлю. І до цієї частинки я дам 2 ложки какао. Таке ми замісили м'ягеньке тісто. Це тісто кладемо окремо у холодильник. А до цих трьох частин ми дамо трошечки, я отак дам куркуми. Отако, і тут муки ще дам. І будемо зараз підмішувати таке тісто. Отак. Щоб було то без яєць. Я роблю на замовлення. І аби було жовтеньке таке. Аби було гарний вигляд. Мало тісто, де знімається тако. Добавляючи трохи муки, і ми замісимо таке тісто. Ось таке. Ось таке тісто м'ягесеньке. Дивіться, яке воно вже жовте, яке буде гарне на вигляд. І кладемо і це тісто кладемо в холодильник. Наше тісто відстоялося. У мене тут є дві порції. Я буду робити дві порції, бо я роблю на замовлення. <clears throat> І так як я робила, я вам дам посилання, я вже робила такий подібний пляцок. Я дам посилання вам, а зараз будемо, я на велику буду робити. Там все розказано, як то, що робити. То має бути три коржі. Бляшка у мене велика від духовки 30 на 40. Ось. Я розтачую оце одну частинку тіста я розтачую. Ось такий ми зробили корж. Ось тако, як робити його детально, я вам дам посилання, бо вже було то, як я робила. Так, тепер беремо персики. Я беру три. Тут більше, кілька персиків хочете собі. Я зробила тут трошки більші такі рушта і буду давати такими частинками у той кво. У кожну решітку такого.
На такі дольки нарізаємо і будемо давати в кожну решітку. Ось так. Ось такий виходить корж. І ми будемо його випікати при 180 градусах 20-25 хвилин. Так, спочатку заливаємо желе на цей во. Беремо 250 мл води, кипітка. Розчиняємо галаретку або желе. У мене буде одно персикове з смаком персика і два ківі. Розчиняємо гарно, все порозчиняємо, всі три я розчиню. І так треба, аби воно пристигло трошечки. Ставити на холод, аби застило. Буду розмішувати ці зелені і помаранчеву, персикову. І все порозчиняю в окремій посудині. І буду собі тепер розмішувати все гарно. Тут і тут, аби порозчинилося. І ставити, аби все позастивалося. Тепер ось такі три коржі у нас є. Наші галаретки наші отакі зробилися, як такі желеподібні вже. Одна то та персикова ще ні, а ці кладемо в кожну клітинку. Отак ми розкладаємо галаретку. У нас буде дві такі, от, дві зелені, а одна персикова. Я все порозкладаю. Отако. Гарно. Два такі коржі, один буде персиковий. Так, тепер ми готуємо крем до цього пляцка рушт. Даємо сметану, літру тут каво, і ще дам 200, літру 200. Будемо збивати. Я дам трохи ще сеї. Отако. Будемо збивати, я даю, до цього даю спочатку, будемо пробувати, 300 грам дам, не всі. Тут у мене є 500, я дам 300, попробую на смак. Ось так дам половину. Який буде на легенькому. Я буду збивати на легенькому, аби Розпустити цукор. Так, ось такий наш крем. Тепер ми цей крем даємо, такі маємо три коржі, і будемо на ці коржі намащувати оцю збиту сметану. Ось так во. Так, тепер на сей накладаємо оцей з персикову ту галаретку. Отак. Так, тепер це і знову накладаємо сметанний крем. Отак. Укладемо знову цей зелену галареткою отако. Ось так. І знову змащуємо трошечки, змащуємо кремом. Лиш так трошечки. Ось такий виходить наш пляцок. Оце то та персикова рушта. Ось такий во. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий виходить у нас пляцок. Такий чудовий, ніжний сметанковий крем. Дуже-дуже ніжний такий виходить, святковий такий. Так що готуйте.